Друзі, я хочу висловити слова подяки організації Stand With Ukraine Foundation in Los Angeles. Я безмежно вам вдячний за те, що ви підтримуєте, допомагаєте і волонтерам, і нашому війську. Ви насправді стратегічні партнери. Дякую вам. Друзі, вітаю, слава Україні! А ви пам'ятаєте оце відео, де я ходив по набережній Дніпра в броні і пробував вас вмовити задонатити гроші на збір коштів на 3 дрони для 72-ї окремої бригади імені Чорних Запорожців? Пам'ятаєте, так? Я вам скажу, збір, можна сказати, закритий, зібрали аж 3300 гривень. Хлопці посміялись. І, чесно, ці кошти потратили на ремонт авто, яке попало під мінометний обстріл. Але завдяки організації Stand With Ukraine Foundation in Los Angeles, американці, ми 25 серпня доставили один дрон хлопцям прямо туди на місце. Один дрон з трьох, треба ще два. Дрони в середньому живуть, якщо ви не знали, близько 2 тижнів. Це довгожитель, тому що москальня вміє їх садити, вміє їх перехоплювати, вміє їх збивати. Тому, друзі, ще раз кажу, війна триває в Україні і не можна від неї відгородитись, сказавши, що все нормально, її тут нема, можна відпочивати, можна йти на шашлик і так далі. Друзі, ми повинні бути разом і до кінця, до перемоги. Слава Україні! Я вірю в вас, ми обов'язково переможемо.